Всім привіт! З вами компанія CARWELL. До нас в продаж залетів дуже крутезний міганчик 2018 року в комплектації GT-Line, 1.6 дизельний двигун на 96 кВт з механічною коробочкою передач, з пробігом 230 тисяч кілометрів. Автомобіль з Німеччини, з лізингового аукціону, без ДТП. Повна історія обслуговування на офіційному дилері Renault. Автомобіль тільки після детелінгу, в красивому топовому кольорі, на крутезних графітових дисках R17. Нова літня гума 22 року, Goodyear. Резина вкруг, все в нас повністю замінена нова. Все відбалансували, все як ви любите. Диски у нас без бордюр, без пошкоджень, без нюансів. По сервісу у нас замінені гальма, нові тормозні диски та колодочки, рідини, повністю автівочка готова до експлуатації. На 230 тисяч, друзі, гляньте, стан капоту. Є пару мінімальних сколиків, але стан дуже збережений. В Німеччині був по документах один власник. За автівочкою дуже доглядали, дивилися. Стан автівочки дуже крутий. Ніяких пошкоджень по порогах, по бамперах, все ідеально. Є комплект на металевих дисках зимової гуми. Кого зацікавить даний автомобіль, гума буде в подарунок. Якщо я не помиляюсь, також у нас в боксі лежить зима, також 22 року, нова зима буде в подаруночок для майбутнього власника. Так, по комплектації в нас самі максимальні фари LED PURE VISION, накладочки GT-Line, він-код для перевірочки, камера асистентів водія. Ну, на сонці колір цей дуже класний. Для міганчика це топчик. Вхід без ключа, друзі.
Так, переходимо до салону. Салон у нас також дуже крутезний, в ідеальному стані. По пластику все ідеально, нічого не подерто. Їхнє болюче місце — це пластик, постійно подертий, поцарапаний. Тут все ідеально. У нас LED підсвіточка салону, накладочки в картах в стилі GT-Line, Megane, накладочки на пороги, стан порогів, гляньте, все ідеально, без пошкоджень, без нюансів. Педалі у нас все в ідеальному стані. Не витертий, нічого, ковричок не продушений. Підлога все в оригіналі. У нас кошене перфороване мультикермо в стилі GT-Line. Все прошито синьою ниткою. Гляньте, які крутезні ковші в стилі GT-Line. Бокові підтримочки, все ідеально, нічого не перешивалося. Все в ідеалі. На такий пробіг автівочка дуже збережена. 230 пробігу, LED приборочка, розпізнавання знаків, тримання в полосі, круїз-контроль, датчики світла, датчики доща. Оце мультикермо дуже крутезне. Також нічого не фарбувалось, не перешивалось, все в ідеалі. Сама максимальна навігація. У нас вибір режиму руху. Міняється також у нас підсвіточка зразу, все як ви любите. У нас механічна коробочка передач, шестиступка, КПП не затерте, все в ідеалі. Двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, старт-стоп, пуск з кнопочки, електроручник, круїз-контроль, два ключика. Другий ключик у нас на офісі, стан панелі, накладочки GT-Line, все крутяк. Стеля також нічого не понищено, не подерто. В Європі люблять возити домашніх улюбленців. Постійно у нас проблема з пластиком. Все подерто, поцарапано, не знаємо, що з ним робити. Гляньте, тут все ідеально, карти все збережені. Гляньте, задній ряд, все в ідеалі. Нічого не подерто. Стан дисків. Все ідеально. Задня оптика у нас LED, задній парктроник. Форкопчик у нас зйомний.
Багажне відділення все в ідеалі. По пластику також все порядочок. Ремкомплект у нас все на місці, все присутнє. Так, глянемо, що у нас робиться під капотом. Двигун все працює ідеально. Повністю все на 213 був останній заїзд, повністю все обслужено. Пластик нічого, крила не знімались, болтики не крутилися. Фари все оригінал. Автомобіль у нас має два косметичних підкраса. Зараз пробіжимося приборчиком. Все вам покажу. Так, поїхали. Капот. Крила у нас пластик. Так, водійська дверочка. Все чітко. Задня дверочка також, все порядочок. Так, дах 120. Крило 100, 108, 108, арочка 117, 111. Кришка багажника у нас пластик. Так, оце крило має понизу косметичний підкрас. Так, ми пробіжимося зверху. У нас все порядочок. Криша все в порядку. Так, крило. Отут вже має підфарбування 169, 177, 259, 330, арочка 210, 218. На арочці тут є трошки шпаклівочки. Вище 346, 180 і напилялось на задню дверочку. 164, 176, 166. Так, сфокусую вам VIN-код. Так, візьмемо пройомчик. Пройом у нас все в ідеалі. Пройомчик у нас все ідеально. Так, дверочка далі все порядочок. Нічого не знімалось, не крутилося. Десь було легеньке підтернули десь арочку, підфарбували. Нічого кримінального. Крило у нас пластик. Капот, все порядочок. Друзі, автівочка готова для бронювання. Кого зацікавить даний автомобіль, приїжджайте до нас на майданчик, на тест-драйв, на смачну каву. Ми знаходимося за адресою: Волинська область, Луцький район, село Підгайці, Дубнівська, 16Д. Всім гарного дня, гарних продаж. Всім пока.